Нещодавно спецслужби диктатора Олександра Лукашенка отримали доступ до чат-боту телеграм-каналу «Білоруський Гаюн». Один із найбільших антивоєнних телеграм-каналів у Білорусі збирав дані про переміщення російської і білоруської воєнної техніки. Як написав засновник телеграм-каналу Антон Мотолько, персональні дані білоруських користувачів швидше за все опинилися у руках білоруських карателів. Ця історія вчергове нагадує нам про необхідність дотримання інформаційної гігієни, а також кібербезпеки. Ніколи не відкривайте і, найголовніше, не натискайте посилання, які надсилають вам в телеграм-каналі сумнівні і навіть відомі вам користувачі. Адже це може стати частиною фішингової атаки на ваш аккаунт. Так само ніколи не реагуйте на провокативні фото, а також відео, начебто із українськими захисниками, які, як показує цей приклад, в дійсності можуть опинитися фотографіями бійців окупаційної російської армії або ще простіше витворами штучного інтелекту.